У темному лісі, де ніхто не наважується йти після заходу сонця, ховаються духи стародавніх легенд. Сьогодні ти дізнаєшся їхні таємниці. Першим ми бачимо Віла – привид, який приходить до тих, хто порушив давні закони природи. Його очі світяться в темряві, а тінь, що огортає землю, змушує людей замовкати від страху. Легенди кажуть, що він може замучити ціле село за ніч. На лісовому озері серед туману живе русалка, водяний дух. Вона приваблює людей своїм співом і потім тягне у холодну воду. Місцеві боялися підходити до озера навіть удень, а вночі жодна душа не наважувалася ступати на берег. Але ці духи не єдині мешканці цього лісу. Хто знає, що ще ховається серед тіней? Підпишись, і ти дізнаєшся більше в наступному відео.